Привіт, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас знову надзвичайно важлива тема. Ви можете сказати: "Катя, ти завжди так говориш". Так, тому що я вам неважливих тем не даю. У нас кожна тема лише та, яка дуже і дуже потрібна, я б сказала, надважлива. Ми сьогодні з вами опануємо ще одне дієслово з групи індивідуаль. І також ми з вами ще сьогодні опануємо одну конструкцію. От такий у нас буде з вами насичений урок. Дієслово, яке ми з вами опануємо, це буде дієслово ir. Ir. Ir перекладається як іти, їхати. Іти, їхати кудись. І завжди, коли ми будемо щось говорити, я іду, я їду і так далі, у нас завжди буде це дієслово ir. Отже, як воно відміняється? Yo voy, я іду, я їду, yo voy, tú vas, él, ella, usted va, nosotros, nosotras vamos, vosotros, vosotras vais y ellos, ellas, ustedes van. Voy, vas, van, vamos, vais, van. Дуже просте дієслово, з іншого боку, воно складне, тому що нічого, власне, з інфінітиву дієслова при відмінюванні не залишається, воно повністю змінюється, і тому треба це дієслово вивчити. Ваше домашнє завдання, звичайно, вивчити це дієслово, але я хочу сказати, що вам його вивчити потрібно ще за однієї причини. Справа в тому, що ir – це не тільки дієслово, яке вживається в своєму прямому значенні іти і їхати. Воно так само, як пам'ятаєте, дієслово tener бере участь в одній з конструкцій. І це буде конструкція майбутнього часу. Тоді, коли нам треба передати майбутній час, що ми збираємо щось робити, ми можемо використати конструкцію з дієсловом ir. Це буде конструкція аналог англійської I'm going to do something. Хто знає англійську, самі вже побудували аналогії, а хто не знає англійську, уважно слухаємо. Конструкцію цього майбутнього часу, що ми збираємо щось зробити, чи хтось збирається щось зробити, ми будуємо наступним чином. Ми беремо наше дієслово ir. Далі, знову, пам'ятаєте, як і в конструкції tener que plus infinitivo у нас буде невід'ємна частинка, це буде a, і далі у нас буде так само інфінітив дієслова. Тобто, знаючи лише відмінювання дієслова ir і просто інше дієслово в формі інфінітиву, ви вже зможете сказати, що хтось чи ви щось збираєтесь зробити у майбутньому, у найближчому майбутньому. Наприклад, hoy No voy a trabajar. Hoy no voy a trabajar. Як ми перекладемо? Hoy – це сьогодні, voy a trabajar – це, власне, наша конструкція. Побачили там дієслово ir у формі voy, побачили там a і побачили там наступне дієслово у інфінітиві, і все це стоїть разом. Hoy no voy a trabajar. Сьогодні я не збираюся працювати. Перекладаємо або найближчим майбутнім, я не буду працювати, або з дієсловом збиратися щось робити. Сьогодні я не збираюся працювати. Vas a comer, vas a comer, ти збираєшся поїсти. Mañana voy a descansar, mañana voy a descansar. Завтра я збираюся відпочивати, завтра я буду відпочивати. Pasado mañana no va a estar en casa. Pasado mañana no va a estar en casa. Pasado mañana – це післязавтра. Дуже, до речі, такий цікавий, да, вираз, тому що pasado – це те, що в минулому, а pasado mañana – це післязавтра. No va a estar en casa. Va – це форма дієслова в першій особі однини, це може бути él, ella або usted, і, por ejemplo, можемо перекласти як післязавтра він не буде вдома. Vas a estar en la universidad mañana. Vas a estar en la universidad mañana. Ти збираєшся завтра бути в університеті? Vas a venir mañana. Vas a venir mañana. Venir – це приходити. Ти збираєшся завтра прийти? Voy a estar en Madrid un mes. Voy a estar en Madrid un mes. Я збираюся пробути в Мадриді місяць. ¿Qué vas a hacer hoy? ¿Qué vas a hacer hoy? Що ти збираєшся сьогодні робити? Hoy no voy a hacer nada. Hoy no voy a hacer nada. Сьогодні я не буду робити нічого. Отже, я бачу, що у нас також з'явилися сьогодні нові слова для вас. І я для вас ці слова випишу і залишу в описі до цього відео, також спробую в першому закріпленому коментарі залишити. Пробуйте вивчити ці слова. І, як завжди, хочу для вас залишити завдання. І завдання буде перекласти фрази, які ви зараз бачите на екрані, іспанською мовою. І, як завжди, написати результат ви повинні в коментарях до цього відео. Просто спускайтесь в коментарі і пишіть переклад іспанською. Хто ще не встановив іспанську клавіатуру, дуже раджу вам це зробити.
Для того, щоб ви могли ставити оці нетипові наголоси, яких ви не маєте в іспанській клавіатурі. Отже, що ви мусите перекласти? Перше речення: я збираюся читати книгу сьогодні увечері. Да? Сьогодні увечері, ми пам'ятаємо, що сьогодні це hoy, вечір це ми можемо сказати noche або tarde, якщо це не пізній вечір. Можна сказати esta tarde, цього вечора. Ну, ми цього не вчили, але ви вже знаєте, що цього вечора можна сказати esta tarde. Друге речення: я поїду до Іспанії післязавтра. Я поїду до Іспанії післязавтра. Завтра я матиму урок з іспанської, третє речення. Сьогодні увечері я матиму багато роботи. І останнє речення: моя мама збирається приїхати. Я думаю, що ці речення не мають викликати у вас складнощів, тому спускайтеся в коментарі, і я чекаю на їх переклад і вже йду для того, щоб перевіряти ваші домашні завдання. Друзі, нагадаю, що лайки – це обов'язкова складова перегляду наших відео, тому якщо ви ще не поставили лайк, обов'язково поставте його. І, звичайно, діліться цим відео з іншими вашими знайомими, друзями, яким воно вкрай потрібне. І також не забувайте, якщо ви ще не підписані на канал, будь ласка, підпишіться, тому що ви просто не побачите наступних відео. Якщо ще не зробили активним дзвіночок, зробіть його. І також закликаю вас доєднатись до нашої телеграм-групи, де також є багато чого цікавого. А я прощаюся з вами до нової зустрічі. Адіос!